Саме тому і ми і вибрали Городок. Не для грошей, а щоб розворушити тут темні українські маси.
Когось із них знаєш?
Тільки Юрка Березинського.
Зброю кого?
Я думаю, підемо тим шляхом.
Не можна українців вважати бидлом. Ми маємо свобідну волю, дану нам Богом. І нам вирішувати, як вчити своїх дітей, як працювати на своїй землі.
А отак? У нас є шанс.
Ну і хіба це не викликає обурення, почуття гніву? Не змушує боротись. Це тобі. Сподіваюсь, зброю не доведеться застосовувати. Ну а що ж, товариство, зробимо все швидко, як у Львові.
Не рухайся і не постраждаєш.
Я вірю, що наша боротьба за правду і волю України як смолоскип кидає світло на темряву неволі і освічує дорогу не тільки українцям, але й всім народам. І пам'ятайте, Україна завжди буде.
Звідки взагалі зброя у працівників пошти?
На нас готували напад. Не дійдемо до Дрогобича.
Якщо не зупинимось, то взагалі не дійдемо. Слава Ісусу Христу!
Так похолодало щось. То є так хоч. Щось. Люди сьогодні якісь неспокійні.
Що вам тут треба? Пощо ту прийшли? Ще й нас грабувати?
Ми не грабіжники.
Та? А той український магазин Грудку хто обікрав?
Заспокойтесь. Давайте я вам все поясню.
Оббігався?
Ми з української організації боремося проти польського гніту.
Зупиніться, що ви робите, люди!
Ми вмираємо за Україну. Як ви так будете воювати, то України ми ніколи не будемо мати.